Навіть серед елітних спортсменів обмін речовин в організмі має свої межі. Межі людських можливостей, коли тіло каже ні навіть найвитривалішим спортсменам. Ми звикли бачити історії про неймовірні досягнення у спорті, бігуни долають марафони в екстремальних умовах, велосипедисти підкорюють перевали, триатлоністи демонструють феноменальну витривалість. Але що, якби я сказав вам, що навіть ці надлюди стикаються з фундаментальним обмеженням, біологічною стелею, яку неможливо подолати? Нещодавнє дослідження найкращих спортсменів на довгі дистанції проливає світло на цю тему, і, як експерт, який працював зі спортсменами понад п'ятнадцять років, я вважаю, що ці висновки мають вирішальне значення для розуміння можливостей і обмежень людського тіла. Біологічна стеля – що це таке і для чого він існує? В основі всього лежить метаболізм, складний процес перетворення їжі в енергію, необхідну для підтримки життя і фізичної активності. Цей процес має свої межі. По суті, організм не може нескінченно спалювати калорії. Існують фізіологічні обмеження, пов'язані з ефективністю серцево-судинної системи, здатністю легень забезпечувати кисень, а також функцією м'язів і їх здатністю використовувати енергію. Уявіть собі двигун внутрішнього згоряння. Він може працювати на високих швидкостях, але має межі. Якщо змусити його постійно працювати на межі можливостей, він перегріється і зламається. Людський організм теж складна система, і його можливості також обмежені. Результати дослідження, чи є верхньою межею рівень базального метаболізму в два з половиною рази. Дослідження елітних спортсменів на довгі дистанції виявило, що навіть вони не змогли подолати верхню межу витрат енергії, яка приблизно в два з половиною рази перевищує рівень основного метаболізму – бі ем ар. Це значення узгоджується з вимірюваннями, отриманими раніше від гонщиків Тур де Франс, арктичних туристів і вагітних жінок. Спочатку я сприйняв ці результати з деяким скептицизмом. Зрештою, ми звикли бачити історії про людей, які нібито кидають виклик гравітації та біологічним законам. Але, поміркувавши, я дійшов висновку, що це цілком логічно. Навіть найвидатніші спортсмени є продуктом еволюції, і їхні тіла дотримуються тих же фундаментальних принципів, що й тіло звичайної людини. Чому це важливо для спортсменів і тренерів? Розуміння цієї біологічної стелі має величезне значення для спортсменів і тренерів. Це дозволяє: уникайте перетренованості, спроба постійно перевищувати верхню межу витрат енергії може призвести до перетренованості, травм і зниження продуктивності.
Оптимізуйте тренувальний процес. Замість того, щоб прагнути до неможливого, тренери можуть зосередитися на оптимізації тренувального процесу, щоб максимально використати наявні можливості. Персоналізуйте свій підхід. Важливо пам'ятати, що кожен спортсмен унікальний і його можливості можуть відрізнятися від можливостей інших. Індивідуальний підхід до підготовки дозволяє врахувати ці відмінності та максимально розкрити потенціал кожного спортсмена. Розумне планування відновлення. Достатній час відновлення стає критичним, щоб організм міг адаптуватися до стресу та уникнути виснаження. Особистий досвід, робота з ультрамарафонцями. Я особисто бачив, як навіть найсильніші ультрабігуни борються з цими обмеженнями. Я пам'ятаю одного зі своїх підопічних, який мріяв пробігти сто миль, сто шістдесят кілометрів, на одній із найскладніших трас у світі. Він наполегливо тренувався, але його організм просто не витримав постійного навантаження. Після кількох спроб він був змушений визнати, що його можливості обмежені. Для нього це був важкий удар, але він зміг винести з нього цінний урок. Він переглянув свій план тренувань і зосередився на відновленні та оптимізації харчування. У підсумку він зміг успішно завершити гонку, хоч і не досяг тієї швидкості, про яку мріяв. Як правильно тренуватися з урахуванням біологічної стелі? Рейтинг B M R – першим кроком є визначення рівня основного метаболізму. Це можна зробити за допомогою різних онлайн-калькуляторів або звернувшись до фахівця. Планування навчання. Розробіть план тренувань, який враховує ваш B M R і дозволяє поступово збільшувати навантаження, не перевищуючи верхню межу енерговитрат. Контроль відновлення. Дайте собі достатньо часу для відновлення після тренування. Це може включати сон, правильне харчування, масаж та інші методи релаксації. Харчування. Оптимізуйте свій раціон, щоб забезпечити своє тіло поживними речовинами, необхідними для підтримки працездатності та відновлення. Прислухайтеся до свого тіла, не ігноруйте сигнали, які посилає вам ваше тіло. Якщо ви відчуваєте втому, біль або інший дискомфорт, зробіть перерву. Тестування. Виконуйте регулярні тести, щоб оцінити свою продуктивність і переконатися, що ви не перевищуєте верхню межу витрат енергії. Висновки. Приймайте обмеження та прагніть до оптимальності. Вивчення верхньої межі енерговитрат у спортсменів на довгі дистанції не є смертним вироком. Це нагадування про те, що людське тіло має свої обмеження, і важливо їх поважати. Замість того, щоб кинути виклик цим обмеженням, прагніть до оптимальності. Погодьтеся з тим, що ви не можете пробігти марафон за дві години або підняти вагу, яка вдвічі перевищує вашу вагу.
Але ви можете стати найкращою версією себе, працюючи в своїх межах і постійно вдосконалюючи свої навички. Як казав мій тренер, не намагайся бути супергероєм. Будь найкращою людиною, якою можеш бути. І це, мабуть, найважливіший урок, який я виніс зі своєї спортивної кар'єри.